З наближенням новорічних свят ринки Рівного починають рясніти ялинками та соснами. Часто густо недобросовісні продавці можуть продати вам зелену красуню, яку самі отримали незаконно. Для запобігання таких порушень правоохоронці проводять спеціальні перевірки та рейди. На один з них спільно вирушаємо із поліцейськими.
От ми бачимо, що бірки, в принципі, візуально бірки на йолках є, хоча б погода така. Вони можуть часом дощ може їх змити, розумієте? А візуально все добре. Зараз будемо підходити, перевіряти, будемо перевіряти документи кожного і будете бачити, чи є порушення, чи немає.
В першого продавця, якого перевіряє дільничий, є всі наявні документи, що підтверджують легальність продажу ялин.
Є товаротранспортні накладні, є свідоцтво про заняття підприємницької діяльності. І самий головний документ, коли торгують за межами ринку, там має бути, я вже дивився, дозвіл з управління торгівлі. Ну і є сертифікат, сертифікат теж є, що ці дані ялинки і сосни не несуть загрози.
Сергій продає ялинки вже не перший рік. До Рівного привіз їх із Млинівщини. Каже, перевірок не боїться. Не боїтеся отаких перевірок працівників поліції?
Не боюся.
Чому не боїтеся?
Тому що я законно продаю.
Аби зрозуміти, чи законно зрізану ялинку ви купуєте, достатньо попросити документи у продавця.
В першу чергу візуальним оком він має побачити, що на ялинці має бути бірка. Бірка має бути обов'язково. Плюс до бірки він може підійти також до продавців і запитати документи, які в них є.
Рівнянка Лілія щороку купує ялинки в одних продавців. Каже, жодного разу не бачила несертифіковані дерева.
На таке ми ще не натрапляли. Ми тільки но прийшли на ринок, то ми ще навіть не приглядалися, де було без документів чи без чипів. Цього ми не бачили. Ми завжди тут на Сагайдачному брали, то завжди сертифіковані.
Загалом на вулиці Сагайдачного, де і відбувався рейд, правоохоронці перевірили близько 10 продавців. Жодного порушення не виявили. Та такі перевірки будуть проводитися до 31 грудня по декілька разів на день. Михайло Присяжнюк, Денис Коломис, телеканал ITV.